Наприклад, ми відкрили, що в ґрунтах України на сьогодні дуже поширеним є такий вид, як Fusarium solani. Коли я всім розказую, мені ніхто не вірить, кажуть, Fusarium solani, він зустрічається лише на пасльонових.
Що це таке взагалі?
Да, він зустрічається лише на пасльонових.
Ні, от ви назву таку гарну сказали, а що це таке?
Це фузаріум, дуже страшний гриб, який розвивається, він викликає гнилі. Ну, те, що доказано в Україні, він викликає фузаріоз картоплі, бульб картоплі і всієї рослини. Але він і досліджений на інших культурах. А ми встановили, що, оказується, цей гриб, він прекрасно виживає в ґрунті, а потім він заражує насіння при проростанні в ґрунті насіння. І дуже цікаво, мені можуть сказати, ну там фузарії, вони люблять вологу. А у нас зараз не вистачає вологи. Да яким же чином вони можуть заражувати?
Може, це не так страшно?
Може, це не так страшно, да? Мені скажуть. Ну, можливо, не так страшно, але насіння, вибачте, не завжди таке питання, чи насіння буде проростати без вологи? Ні. А тут рядом хто знаходиться? Спори Fusarium solani.
Чекають.
І да, вони чекають, і вони таким чином проникають. Є дуже такі страшні випадки, але, звичайно, за вологих умов, коли у нас просто не проростає насіння, це якраз у нас ці гриби, вони викликають утворення нальотів. І ми вивчали, наприклад, соя, горох, ячмінь, потім що, квасоля, соняшник, кукурудза, вони можуть не проростати, і це якраз буде причина. Тобто всі знають, що в ґрунті є плісняві гриби, так звані, да, які дають не проростати насінню, але ніхто не каже, що фузаріум, да, фузаріум і конкретно Fusarium solani також не дає проростати насінню. І це